Секретний спосіб, як стати щасливою людиною. Потрібно дозволяти собі робити приємні сюрпризи. Сама собі. Наприклад, якщо ти хочеш купити червону ікру чорної чи щуки, є у мене до продажу, пиши мені в особисті, домовимося, я і відправка буквально відразу після оплати. Но ще є малесенький таке нюансик, якщо ти хочеш робити себе щасливою і кожного дня милуватися квітами, просто зроби собі грядочку. І буде в тебе от такенна красота, і ти будеш задоволений. До речі, в мене ось запитували за астільбу, дивіться, які кущаки. Оце такі кущаки є до продажу. Хто хоче, можна в мене купити. А також у мене є ой, тюльпанчики по сорок гривень. Це вони називаються айскрім. І гейхера, це моя гордість, це моє щастя. Я ними така задоволена. Вони такі прекрасні на грядці. Всього по п'ятдесят п'ять гривень. Або є касетна розсада, різноманітні кольори. Якщо ви хочете от такі червонезні кольори, то вам по вісімдесят п'ять гривень. Отак, ху, красота. А також є на опт по двадцять п'ять гривень від сорока восьми штук. Так, далі. Дивіться, є у мене ще жимолость шапочна. Та всього ж по сімдесят п'ять гривень. А такі ж кущаки, корінь уже там прям з горщика вилазить. Я вам серйозно кажу, там є відео, я вам показувала, пакувала, там уже корінь прям з горщика вилазив. Тому поспішіть до мене. Ви погляньте, яка ж у мене далі красота. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Байка? А ось ось як же ж гейхери виглядають у грядці. Давайте побачимо в наступному відео. Согласні?